Мир вам, браття і сестри. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, fiat voluntas tua, adveniat regnum tuum, sicut in cielo et in terra. Я читаю латиною «Отче наш» на тлі Олександрівського собору в Києві.
Співкафедрального.
І ця будівля, отут у нас Славко,
Да. Оце от співкафедральний собор Київсько-Житомирської діоцезії.
він латинофіл. І оця от будівля засвідчує нам, що навіть в 19 столітті у Києві було кілька віруючих людей. Навіть в 21 столітті у Києві є віруючі люди, я знаю принаймні двох. І от він був збудований в 19 столітті, ви бачите, в принципі, доволі неоковирний куб, до якого сяк так приліплений оцей от портик.
Ну, ви не розумієте, що взірцем тут має бути Чернігівська, Чорнобильська та Житомирська архітектура. Зрозумієте, Дмитре, це все будувалося на зразках нашої малої архітектури. І архітектурні стилі тут порівнювати слід не з італійськими, а з Чорнобилем, з Житомиром, ви розумієте, з Білорусією.
А я от порівнюю оцей от куб, бачите, на який отак от нахлобучені оці от дві вежі, такі круглі, неоковирні. Там баня, всередині він, до речі, значно краще. Ну, ми спробуємо проникнути всередину, там темно, важко знімати. А я порівнюю от з цим от язичницьким зікуратом. Бачите, от поруч, колишній музей Леніна, це самий початок 80-х років конструкції, ми теж про це поговоримо. І це от дуже цікаво. Оцей от квадрат Олександрівського костелу і оцей от квадратний зікурат,
Це будівля гноблених в оточенні будівель гнобителів. Я скажу, тут от радянська, ця, дивіться, яка розкішна. Тут от була панорама Голгофа раніше, а потім більшовики підняли цей от доходний совєтський дом. Чи не знаю, чи совєтські дома були доходні. Власне.
ну та, між іншим, 30-ті роки.
Ну да. Ну за це ми окремо поговоримо.
Ну, за конструктивізм ми якось, на конструктивізм ми якось накинемося.
Давайте почнемо спочатку, поки цей теплий весняний дощик нас звідси не прогнав, воно вже бруньки розпускаються, нам холодно. Власне, будувати в Києві не було кому десь з 1659 року. З 1659 року указом государя Олексія Михайловича було заборонено мешкати в Києві вірменам, як ви знаєте, піонерам кам'яної архітектури. І зараз вони в 90-ті відновлювали Київ, латинникам і євреям. Власне, а протестанти, які тут мешкали, геть не збиралися тут нічого будувати, на відміну від Яви якої-небудь. Оце цікаво, чому протестанти тут нічого не зводили на службі Олексія Михайловича. І, власне, Київ, католики повертаються до Києва за государя Павла Петровича. За Павла Петровича він дозволив повернутися, він же був прихильником ордену Іоаннітів, зрештою, ну, єзуїтами ще його мати опікувала.
Да, ще його мати опікувалася, а він сам, ну, знаєте, нещасна доля.
Цікаво, я, до речі, зроблю ремарку. Цікаво, що коли Ватикан розпустив орден єзуїтів під тиском католицьких королів, <clears throat> їхньої католицької величності іспанського короля і їхньої християнської величності французького короля, папа розпустив орден єзуїтів, проявивши страшенну невдячність до них. Так рештки єзуїтів знайшли притулок у протестанта Фрідріха Великого в Пруському королівстві і в хрещених протестантів, які косили під православних, москалів.
Да. Да. І в хрещених протестантів.
От Катерина II так само дала їм притулок, і вони певний час от протрималися тут, в Петербурзі і в Білорусі, і частково у нас, до того часу, поки їх вишибли звідси, а це було уже за...
Ну, після польського повстання в 1734 році. Власне, от на 1798 рік десь домініканці повертаються до Києва, повертаються вони, власне, на свої старі попелища. Тут от ми знаходимося в ділянці Києва, це Ляцька Слобода, Воля Польська нашою, значить, це все буде. Да, Воля Польська, це Ляцька Слобода, там Ляцькі ворота нижче, ви їх знаєте, мабуть. Це от була католицька частина Києва. Не забуваємо, що святий рівноапостольний князь Володимир, він прийняв християнство ще від єдиної церкви. І він є рівно святим як для латинської церкви, так і для церкви грецької. І першим, кого він сюди запросив, як ви знаєте, із проповідників великих був святий Бруно. Першим тут з'явився святий Бруно вже за Володимира, і він проповідував печенігам, і на якийсь час навіть створив тут єпіскопство для печенігів, і тут був єпіскоп, який опікувався християнізацією печенігів. Ну, ви ж знаєте, печенігів скільки не християнізують, а співвітчизник лишається співвітчизником. Не забувайте, що ми тою ж мірою походимо від печенігів і половців, як від, зрештою, готів.
У нас ще багато кельтської крові.
Ну, кірха. Ну, не знаю, ну дивіться, церква – це кірха, правильно? Це те, що кажуть, оце от належить Одіну, а це Кіру, власне, Господу, правильно? Кіркен. От всі ж кажуть еклесія, греки ж кажуть еклесія. А від кого ми могли навчитися казати церква? Да від готів, Кіркен.
Угу.
Що це от не Одіну принадлежить, а от Кіру, господину. Я десь думаю так. Так от, тут завжди були. Спочатку сюди прийшли бенедиктинці, ви ж знаєте, оцей от святий Бруно, а потім в 12-му, на початку 13-го з'являється святий Яцек Одрованш. Святий Яцек Одрованш. Це вже домініканець. Ну, Дмитро, може, ви поясните, чим різняться бенедиктинці від домініканців, а я тоді продовжу, щоб.
Одягом, безумовно. <laughs> Бенедиктинці від домініканців різняться одягом.
Ну, і ще
Бенедикт заснував свій орден в VI столітті після Різдва Христового.
І це перший монашеський орден на Заході. Власне, бенедиктинців завжди і було найбільше. Але чим добрий католицизм? Тим, що він дуже варіативний. Взагалі західне християнство дуже варіативне. От кожен може сповідати Бога так, як він хоче. Ти прихильник бідної церкви і вважаєш, що церква не мусить бути багатшою за Христа, тілом якого вона являється, так тобі до францисканців, будь ласка, орден початку 13 століття. Ти любиш погарячіше, це тобі до домініканців. Власне, домініканцям була доручена зрештою, уже, правда, наприкінці 13 століття свята інквізиція. І саме домініканці опікувалися святою інквізицією. Для нас важливо те, що святим покровителем живопису є домініканець Фра Анжеліко.
Так. А в Києві домініканці називали яцьками. Завдяки от Яку Одрованчу. Він був, пізніше він був визнаний святим, він багато діяв на Сході, тут він проповідував активно. І, власне, це був тоді час, коли угорські брати-домініканці вели розвідку на Сході, очікували монголів. Всі знали, що прийдуть монголи, і, власне, вже було відомо це з Володимира за кілька років, і перед 240 роком домініканці встигають евакуюватися з Києва. Треба ще сказати, що всі от іноземних гостей, тут було багато з Вроцлава, з Угорщини, з Чехів, тут було багато іноземних купців, це ося була ділянка заселена іноземними торговими людьми. Відповідно, тут був домініканський у них монастир. Першим десь да. Тут домініканці з'являються, один з київських князів Мстислав їх проганяє, потім вони повертаються, і коли 1204, здається, року, да, князь Рюрик, ага.
Славко, я вас прошу, давайте ми сховаємося під портик собору, тому що нас мочить дощ, а портики, вони, власне кажучи, для цього і пристосовані, щоб призначені для того, щоб ховатися від дощу і від сонця.
Давай. Ну, от давайте ми спробуємо.
Принаймні так було в античні часи.
Зараз одно дізнаємо, наскільки цивілізовані наші латинські брати в Києві. Вони то скрізь в світі, де я не був, цивілізовані, навіть в Бердичеві. Ви помітили, які глибоко культурні люди, наші католицькі брати в Бердичеві.
Да. Алілуя.
Ну, от зараз дізнаємося, наскільки Київ, київська атмосфера їх не зіпсувала життєвим питанням. Ну, от тут.
Зверніть увагу, от ми зараз от під портиком собору, бачите?
Ну, Людовік, давайте пояснимо, що портик – це основна ознака, яка тут дозволяє відрізнити класицистичні будівлі. І Людовіко Станцані, коли ми минулого разу розказували вам, що в Києві не було до Беретті архітекторів, ми вам свідомо збрехали. Архітектор в Києві був, справжній італієць, нездичавілий, Людовіко Станцані, він закінчив Падуанський університет, а потім мистецьку академію в Римі. І Відомий він завдяки своїй колекції монет, що саме цікаво. От він не туди поїхав, він спочатку поїхав, скупився на Лонжерона, йому розказали, що Одеса переживає економічний розквіт, і він туди з'явився в надії, що що-то строїть, як в Ліворно. Потім він швидко зрозумів, ну, нам зараз невідомо, що Станцані збудував в Одесі, чесно сказати, все ще попереду. Потім він приїхав до Кам'янця-Подільського, сподівався там, але це якраз були часи по польському повстанню, і щось будувати для Станцані в Кам'янці-Подільському, власне, тоді вже почалася жорстока антипольська нагонка московського, власне, петербурзького уряду на це все. І він приїхав до Києва і став київським архітектором. І, власне, він спочатку, да, десь з Вісконті, з якихось планів почав робити цей плани цього собору святого Олександра. Власне, йому, мабуть, тут належить портік на 6 колон. Ви знаєте, що він планував, ця будівля, ви її вже бачили, вона мала бути, портик мав бути 6 колонами і без оцих от двох, да, без оцих от двох башточок.
Зараз 4.
Ну, башточки, я скажу, що Дмитро, ви може краще сказати, все-таки це мала бути сигнатурка. В всіх от наших правобережних костюлах, як правило, на даху нави, правильно, де є нава, на даху нави одна сигнатурка, така башточка з невеличким дзвоником, і цей дзвоник дзвонить коли на санктус, на слався. На санктус він дзвонить і на поднесення. Поднесення – це коли святі дари підносить ксьондз, а поза як вони все-таки католики служили як цивілізовані люди до Другого Ватиканського собору. Він стояв обличчям до святих дарів і спиною, власне, до, ну, обличчям до вівтаря і спиною до громади. І тому, щоб громада знала, коли треба відповідати, брати участь в літургії, він підносив святі дари, це от на піднесіння дзвонив оцей дзвоник. Ну, тут цього от нема сигнатурки, тут от дві більш-менш повноцінні колокольні. І Міхович, да, один тоді вже з професорів Київського університету, який тут викладав, він скоротив оцей от портік до 4 колон. Ну, на мою думку, те, що прибрали дві колони, його трохи попсувало цю будівлю.
Мені теж здається, він все-таки в цілому будівля виглядає неоковирною, вона значно краще всередині, ніж назовні.
Ну, такова доля була Римської церкви в 19 столітті. Ви знаєте, скільки років він будувався? Він тут будувався років з 30. Власне, що підставою для того, щоб збудувати цей собор, послужила перемога государя Олександра Павловича над узурпатором, над Наполеоном, над Боні. І 14-го року предводитель губернського дворянства Київської губернії Потоцький подав петицію государю в Парижі. Ну, де він ще міг її подати, щоб її прийняв? Він її подав в Парижі 1814 року, щоб дати можливість збудувати Київській католицькій громаді нарешті собор. Власне, католицьким катедрою католицькою був собор Святої Софії. Там коло Флорівського, ви знаєте, де ця дзвіниця, поруч туди до гори, там була будівля Це собору Святої Софії Латинського, і вона там була, потім вона була православна, потім її розібрали.
Я переб'ю вас. Що потрібно розуміти? Після поразки Наполеона, як не дивно, на деякий час запанувала лібералізація.
Піднялися поляки.
Уже на Віденському конгресі, який, власне, і сформував той світ, в якому ми сьогодні мешкаємо, тобто основні забобони і основні фішки сьогоднішнього світу, все це виникло або конституювалося на Віденському конгресі.
Да.
Починаючи від саундтреку для важливих подій. Саундтрек для Віденського конгресу, до речі, писав Растреллі.
Ні, не
Не Растреллі, цей Сальєрі.
Сальєрі.
Сальєрі. Це той самий, який отруїв того невдаху.
І спробуйте знайти Сальєрі в Ютубі, щоб послухати. Скрізь Моцарт уродіна.
<laughs> Здавалося б.
Тому що цензура.
І закінчуючи правами євреїв.
Да.
Права євреїв тоді вперше почали звучати на Віденському конгресі, потім авторське право сформулювали на Віденському конгресі, потім почали систематично боротися з рабством на Віденському конгресі.
Да.
Тобто світ почав занурюватися в темряву.
Сучасність.
Да.
Сучасність.
І
Давайте політкоректно казати. Сучасність.
сучасність.
Да.
І там же і було певне полегшення для наших католиків.
Ну, власне, єдиною політичною нацією на той час в Російській імперії хто був? Поляки. Зрештою, від государ імператор Олександр Павлович ніяк підняв, він же общеросійських войск. Якщо ви, на відміну від мене, не читали маніфеста за оголошення війни нам узурпаторам, то ви почитайте маніфест. Там сказано, там нічого нема Великої Росії. Там сказано общеросійських войск. Навіть війська були общеросійськими, а не російськими. Тоді ніякої, треба було, щоб сказати російська, завжди треба було додати общеросійська. Щоб підняти народи які-небудь, треба казати общеросійське. І от, власне, що поляки, католики змогли скористатися з перемоги цієї Олександра Павловича і вирвати собі право на будівництво собору в Києві.
Да, збиралися вони скористатися з перемоги Наполеона, безумовно.
Да.
І для Боні ця війна була другою польською.
Ну да. Ну і, власне, не забувайте, що оце от посполите рушення, яке наше губернське, ви знаєте, що Київське, Чернігівська, наша от Броварщина, губернії, вони всі скликали, були повітові маршалки, нічого не змінилося. Було повітове це посполите рушення збирали, все як належало, виганяли туди на Новгород-Сіверщину, на кордон до Мглінська за цими бердишами, всі там стояли, чекали неприятеля, щоб предатися йому, или там оці от мятежні шайки, ожидали мятежні скопища розсіювати збирались. А козаків, натурально, куди могли козацькі полки, які тут формували, куди їх могли направити? Натурально направили їх в Умань. Ну, щоб поляки не піднялися, щоб там, власне, козацькі полки мали очікувати на чергову різанину, на отмашку. Власне, що було з Боні в 812 року, ми вам розказуємо в одній з наступних передач, коли будемо розказувати за велику київську пожежу 1811 року. 9 там 13 липня 811 року в Києві була репетиція московської пожежі. Відроблялася, власне, на натурному об'єкті, відроблялася майбутня московська пожежа. Ми про це поговоримо.
Ми були першими.
Да, ми були першими, ми про це поговоримо. А зараз повернемося до тих щасливих часів. 1817 року було дозволено все це будувати, поки збирали гроші.
Власне, збирали по 25 копійок з ревізької душі. Треба було, що землевласники, але вже польський землевласник був не той, відверто сказати, що вже Енгельгарти, Браніцькі не хотіли давати гроші, графіня Браніцька не хотіла давати. Ну, вона ж, власне, була сестрою Потьомкіна. Звідки б їй це все. А не забувайте, що 812 року з усіх родів дворянських вірними Петербургу лишилися тільки Енгельгарти на Смоленщині. Коли вам показують оцю кавалеріст дівіцю, це як вона називається фільм, «Гусарська балада», то там все брехня. Вся шляхта Смоленщини придалась Наполеону, окрім Енгельгартів, Потоцьких і ще однієї родини, якої ніяк прізвище не можу запам'ятати, всі от смоленські.
І не треба.
Да. Вся смоленська шляхта натурально приєдналася до Наполеона. Чому ж, власне, ці повстання були селянські? Так от, все це тягнулося і тягнулося це будівництво до того, поки після польського повстання домініканців знову-таки не вигнали з Києва. Остаточно вигнали їх з Києва 1834 року. І от коли ми знову повертаємося, вже не говоримо не за політику, а за архітектуру, то треба розуміти, що взірцем, от він собор і зараз є сокафедральний, бо другий кафедральний Святої Софії в Житомирі, власне, знаходиться, то ми маємо мислити не так, як Дмитро звик категоріями Європи, а ми маємо мислити культурними категоріями Чорнобиля, Житомира, Києва. Що, власне, Чорнобиль і Житомир, вони завжди були, це сказати, що все-таки вигнані з цих земель католики трималися міцно за Чорнобиль, за Житомир, і культурне, релігійне, духовне, архітектурне життя відбувалося там католицької громади. Якщо ви, Дмитро, виникає питання до певної неоковирності цієї будівлі, не забувайте, а що в Житомирі, зрештою, Святої Софії, зрештою, як його спалили тоді, в Коліївщину, як його відновили, то все-таки не забувайте, що це таки напівкатакомбна церква була римська в умовах Російської імперії. І як взірець, ясно, що масштабами Чорнобиля, да,
Я просто чому кажу, що навіть на Поділлі ми можемо бачити подекуди кращі зразки.
ну на Поділлі. Але порівняти це з костьолом, оце, власне, Вознесіння Діви Марії Чорнобильським, знищеним більшовиками, погодьтеся, що масштабами чорнобильської архітектури, навіть оцей портік для тих людей, які звикли до чорнобильської архітектури, це було архітектурне явище, не забувайте.
Угу.
Для Станцані. Ну, що ще слід нам сказати за цю річ, на вашу думку, Дмитре?
Ну що,
За малі форми архітектури нашої, що от ми живемо, ми підбираємо навіть не пил. От як любити архітектуру в Італії легко. От, власне, ми не раз будемо з Дмитром сперечатися, що ми, от Дмитро не бачить в чому тут якихось взірців, а ми маємо в найдрібніших взірцях яких-небудь звягельських вишукувати якісь найтонші алюзії до великих архітектурних стилів. Бо, якщо чесно сказати, цьому помилка тих, хто навчав нас архітектури і навчав інших, в тому числі наших глядачів. Проблема в чому? Ви віримо в московське членення архітектурних типів, розумієте? В якийсь класицизм. В британці вони теж варвари, як і ми, то там ніякого цього нема. От, каже, є стиль георгіанський, є регентський, є георгіанський, ямайський. От, розумієте, і наш стиль, те, що збудували, власне, ми вам розказували університет, то він за стилем своїм найближче саме до до георгіанського ямайського, найближчі аналоги. Просто що в ямайського губернатора, в ямайського не було стільки грошей, щоб підняти таку будівлю.
Я думаю, що у нього було більше здорового глузду. Навіщо було піднімати таку неоковирну будівлю?
Зараз би туристи, уявляєте, який би був культурний центр в Кінгстоні всього університету.
На Ямайку їдуть зовсім не за культурними враженнями, повірте мені.
Ну вони ж зберігають архітектуру, вони її примножують навіть.
Дикі люди. Давайте подивимося от портики ще раз зсередини. Отут от у нас Віталій Валерійович, який нагадує злобного католіка десь останньої третини 19 століття.
Ну, власне, ж тут же ж відбувалися польські мада.
Отак вони виглядали.
І, власне, ці люди, отакі, як Віталій Валерійович, тут провадили польські патріотичні маніфестації. Ще напереддень польського повстання 1863 року тут збиралась молодь, збирались польські патріоти, збирались революціонери, тут були патріотичні маніфестації, тут що ж співали «Боже, цощ польське». Власне, що тут ще можна було почути нормальні пісні «Боже, цощ польське». І все-таки, ви знаєте, що те, що католицизм затримався на Житомирщині, це велика перемога здорового глузду. Але чого він не приніс з собою архітектуру, як він її приніс в Парагвай? Оця та загідка культурна, яку ми будемо з вами вивчати, зрештою.
І оце портик зсередини.
А, і ще, мабуть, зажмуть додамо.
Він значно краще виглядає зсередини, ніж ззовні.
І все-таки давайте все-таки пояснимо нашим людям, в чому важливість Чорнобиля. Отут, якщо ми звідси будемо стояти, то отам от, да, отам от Чорнобиль.
Давайте.
Отут от станемо, оці от мальовничі поліські далі, власне, в нашу культурну батьківщину поглянемо. Чому треба... Ви ж не забувайте, що пропорції були трохи інакшими культурні. Що от всі знаєте за Чорнобиль, мабуть. Чорнобиль був центром жмудського староства. Ви собі не повірите, Хоткевичі, власне, ну ж коли ще Філону Кміті, нашому славетному предку, подарували Чорнобиль, то він був староста жмудський в тому числі. І Хоткевичі були старостами жмудськими. І оцей книжковий Кмітіць з фільму, який був, це власне в житті він був Якуб, а не Анджей, то він теж був. І всі вони тяжили не до якихось цих от Волмотовичів, звідки їм тільки привозили, власне, аброк і барщину. Ну, власне, а вони всі тяжили до нашого Чорнобиля. І в замок Хоткевичів, власне, замок Хоткевичів продали, місто саме Чорнобиль Хоткевичі продали російській державі 1898 року. До 1898 Чорнобиль був приватним містом, як і Бердичів. Просто Бердичів не встигли продати, ніхто не знав, що буде революція. А Чорнобиль продали Хоткевичі і лишили собі, ви не повірите, панський будинок і замок.
Це, до речі, між іншим, от нас весь час сказали, що треба здійснити після соціалізму буржуазну революцію. Насправді треба тяжіти до феодальної революції.
Так.
Тому що який сенс в приватній власності, коли немає приватних міст? От я би, наприклад, прикупив би яке-небудь симпатичне містечко на зразок Ржищева.
Да, да. Ні, ну це так.
Уявляєте?
Да. І ще одним цікавістю, власне, загадкою для нас є оця от хасидська династія чорнобильська. А чому вона Тверська?
О, звідки в Чорнобилі з'явились хасіди і тверські.
Ну, про хасідів і шахідів ми будемо говорити в наступних передачах.
Да, це справда. Наступного разу, да.
Це треба досліджувати.
Ну, давайте що тоді. Амінь.
Почекайте.
А що?
А зікурат?
А зікурат, а ви можете щось сказати? Ну, зікурат, власне, Дмитре, ми навіть забули цей термін, який вигадали, як ця архітектура називається.
Да, це, звісно, значить, ну це 80-82 рік. І ви знаєте, що найцікавіше в цьому зікураті, він потворний, безумовно, як і всі зікурати. Це певне повернення пізнє до якихось до раннього більшовицького конструктивістського асіро-халдейського стилю.
Асіро-халдійського стилю. Нарешті вони наважилися після Сталіну. Асіро-халдійського. Да.
І він дійсно такий весь із себе асіро-халдейський.
Ну, цікаво, слухайте. Наскільки от гноблена будівля серед будівлі гнобителів отут от виглядає. Це от,
Да, да. І найцікавіше в ньому, безумовно, не форми, тому що форми тут жалюгідні, а конструкція. Там металева конструкція всередині, ви не повірите, Славко.
да? Не повинна металеві конструкції, слухайте.
Це якраз була остання радянська мода на металеві конструкції. Оцей от там, де зараз податкова ця, як вона там, служба у нас називається, адміністрація, це металева конструкція. Ну, баба, безумовно, металева конструкція. Тоді ж будувалася оця от штука так само, там всередині металева конструкція. Вони страшенно цим пишалися, що вони здатні робити так, як в кінці 19 століття робили в Чикаго.
Ну як Чикаго. З Чикаго. Ну, власне, британці, от розумієте, першими, мабуть, досліджувати варварську архітектуру довелося британцям. Вони самі певною мірою були варвари. То нам, коли ми говоримо за архітектуру, треба братися не до російських псевдофранцузьких зразків поділу архітектури, а до британських. І називати її, власне, вони все оце не зрозуміли, все Чикаго вони записують в палацову архітектуру. Ну, називати, що Київ з 90-х років застроювався спочатку в чикагському стилі, а в тому числі потім китайськими проектами застарілими.
От тут нам пишуть, що зікурат треба убрати. Некто Олена Іванова. Пані Олена, ні в якому разі не убирать.
Якщо прибрати,
Його можна вдосконалити, перебудувати. Я думаю, що завдання всіх киян буде, насправді мало би бути домогтися, щоб цей зікурат віддали на поталу, наприклад, мені. Уявляєте, яка би тут архітектурна фантазія на цій основі би постала би.
ми б його засипали землею, зробили з нього дот.
Просто ні, <laughs> дот би ми не зробили. У мене є пару архітектурних ідей, і весь бюджет Києва за 3 роки був би кинутий, нікому б нічого не платили, навіть метрополітену, все би було би кинуто на постання тут величезного і чудового храму. Це було би таке видовище не для слабких нервів.
Ні, я б його засипав землею, ви розумієте, я б його засипав землею. Власне, що ну, цей мілітарний стиль архітектури, він буде властивий для Києва 30-х років. Ми ще це поговоримо за ці всі будівлі в стилі дотів. Ну, вони розвивалися, я не знаю, радянська військова архітектура, вона ж значною мірою бралася і з російською, і з єврейською правобережною. Власне, те, що набудували в Звягелі. От ви розумієте, щоб говорити за взірці багатьох стилів архітектурних, які тут народилися, і які, власне, Москвинська школа вперто ігнорує, нам треба їхати до Звягеля, до Житомира, ви розумієте. Щоби там
Да, так і буде. Ми будемо багато говорити за архітектуру, тому що ну про що ж ще ми можемо говорити?
говорити в Києві. Да.
Да.
Наша наступна передача буде за цю велику подорожу 811 року і за Поділ. Власне, Поділ – це єдина от справжня частина Києва, в якій було міське життя.
Та, ми не залишимо від Подолу каменя на камені. В фігуральному смислі цього слова ми розберемо його по кісточках, це буде цікаво.
Да.
Я думаю, що коли в Києві нарешті знову буде впроваджена свята інквізиція, то хотілося б, щоб вона була саме, щоб аутодафе відбувалося перед Олександрівським собором, а не перед Миколаївським собором. Тут якось от, дивіться, якось це треба показати.
Ну тут тяга, тут тяга.
Тут дуже по-домашньому, тут хороший вітер, тяга та.
І тяга. Ні, головне, тут тяга є. Ми ж не японці, щоб палити по 18 годин праведників.
Тяга. Ні-ні, ми потрібно робити це гуманно.
Да, тут є тяга, слухайте.
Але от інквізиційні списки треба складати прямо зараз.
Вже зараз, да.
Уже ми чекаємо на ваші пропозиції. Пишіть нам до редакції. Амінь.